Привіт! Я вам сьогодні розкажу про синичку. Синичка, вона живе в лісі. Ну, взимку вона прилітає до людей, щоб поїсти. Кольору ця птиця жовтого, синього, чорненького і білого. Хвостик в неї середній, дзьобик в неї також середній, а їсть вона сало не солене трошки. Ще вона їсть крихітки хлібу, зерно. А дає користь людям, вона гарно співає. І ще вона багато комах поїдає влітку.
Я розкажу вам сьогодні про пташку снігуря. У снігуря подбородок, він у них червоний. У них шапочка, вона у них чорна. Дзьоб, він у снігуря маленький. Він питається разними ягодками, калинами. Він схожий на горобчика.
Добрий день! Сьогодні вам розповім про дятла. Це пташка середнього розміру. Вона живе в лісі. Пір'я в нього на спинці чорного кольору, грудка в нього білого, а на голові шапочка червона. Дзьоб у нього довгий і гострий, хвіст у нього жорсткий. Він харчується комахами, достає з-під кори дерев. Дятла називають санітарами лісу, бо вони захищають дерев'я від комах.
Я хочу вам розповісти про сову. Вона живе у лісі, в дуплі. Вона велика пташка. Вона зараз, в зимовий час, коричневого світлого кольору та білого. Хвостик в неї маленький, великі крилля. Дзьобик в неї маленький. Вона полюбляє їсти комах, полює на мишей. Вона приносить користь, щоб Миші не прибирають дім. Миші роблять шкоду для людей, а сова на них полює дуже велику кількість.
Синичка, вона мешкає в лісі тут. Вона за розміром маленька. Вона кольору жовто, чорно, біла. У неї хвостик зелений.
Я буду розповідати про голуба. Він живе біля людей. Він середнього розміру. Він по кольору сірий. У нього хвостик маленький. Дзьоб у нього недовгий. Он їсть зерно, зернятко любе і їсть крошечки від хліба. Це пташка миру. Вона можна її взяти на руки і загадувати бажання.
Сьогодні я вам розповім про синичку. Вона живе в лісі. Вона маленького розміру. Пір'ячко у її яскраве. Хвостик середній. Дзьоб середній, маленький. Їсть зерно.
Про горобчика. Він живе біля людей. Розміром в нього маленький. Він коричневий і сіренький. Ще трошки є білого. А хвостик в нього середній. І клювик в нього також середній. А їсть він хлібчик, зерно. А користь людям він дає, що він користь для людей, він гарно співає, може бути. І ще їсть
Влітку дуже багато може комашок.
Я вам розповім про голубя. Вони живуть ось у людей. Розмір у них середній. Колір у них чорний і середній, і сірий. Хвостик у них середній, у них невеличкий. Їсть вони зерно. Они защищают людей от
Я вам розповім про синичку. Синичка живе в лісі, але іноді вона прилітає до людей. Вона маленького розміру. Вона кольору жовтого і зеленого. А хвостик у неї середній. Дзьобик також середній. Їсть вона сало, зерно і хліб. Вона приносить користь людям. Вона співає, вона захищає.
Привет. Мы будем сегодня розповідати про ворону. Она живет біля людей. И она может быть огромная и средняя. Может она быть черная. И вот может быть большие клювы, большие хвостики. Но это тогда она захищає людей от комашек.